Разом з різним з коробки дістаю акумулятор. Перше, що кидається в очі, це те, що вони легкі. Друге, це те, що вони сухі. І думаю, а нафіга мені то прислали? Просто для того, щоб я здав, самі би здали, шкода платити за пересилку. Тут гоба записка є. Це презент. Боляче дивитися, як ви гвалтуєте мертві кислотники. Закопайте нарешті стюардесу. <laughs> Ну, якби дякую, але я не заслуговую таких дорогих подарунків, бо як виявилося, що це є не кислотники, а літій ферум. Причому, я так розумію, нові. 10-амперники Nermak. Я таких раніше не трогав, на Алішці не знайшов, знайшов десь чи на eBay, чи на Амазоні, коштують вони немало. Не знаю, чим я заслужив такі дорогі подарунки. Можливо, жалість взяла. Вже пояснював, ну, перш за все, вам щиро дякую. Але, користуючись нагодою, вже в 12-й раз поясню. Поки стюардеса тепла і не відмовляє, ніхто її закопувати не буде. Я користуюся мертвими кислотниками не тому, що я не маю інших акумуляторів, а тому, що це зручно, вигідно і потрібно. По-перше, це дозволяє пробачати мені певні помилки, чи якусь спонтанну переплюсовку на столі, чи якесь коротке замикання. Вони мають внутрішній опір великий, обмежену ємність і, відповідно, струм короткого замикання в них малий, дає шанс зреагувати на протязі пів секунди, секунди. Цього часто достатньо, мене це багаторазово рятувало. А їхня низька ємність дозволяє прогнати цикл заряд-розряд за лічені секунди на столі, що мені часом просто необхідно при тестуванні в ремонті безперебійників, коли треба подивитися, як себе веде безперебійник як на початку, так і в кінці заряду чи розряду. Тому ще раз щиро дякую. Я знаю, де їх застосувати. Я їх собі в своєму власному УПСі використаю для комп'ютера, бо мені якраз впадло було купувати нові, тому що попередні кислотники в мене витримали рівно 3 місяці, і я їх ледве зміг поміняти по гарантії. І даруйте мені вже за наглість, хочу подивитися, що всередині. Тож, оскільки ви все ж таки мені подарували, тепер моє, і я можу з тим робити все, що хочу, то з вашого дозволу чи без нього я вскрию і подивимося, чи справді там є БМС-ка, та як пишуть на сайті виробника. До речі, з ними є ще така інструкція. І що там стоїть по факту всередині. За допомогою лома і какой-то матері, тобто скальпеля і молотка, вдалося розполовинити акуратно акумулятор. Перше, що кинулося в очі, це те, що він є герметичний, бо відразу після відкриття кинувся в носа сильний характерний запах. Тільки характер того запаху мені не знайомий. Він не так, щоб приємний, він скоріше неприємний. Але навіть не знаю, чим воно пахне, чи якимось клеєм, чи чимось іншим, сказати мені важко. Ще залишилося десь ось тут трошки.
І бачимо внутрішній світ цього акумулятора. БМС-ка таки є. Це вже добре. А які ж там елементи? Об'єм набраний, вибраний точніше, якоюсь резиною чи поролоном. Добираємося до елементів. Досвід роботи в гінекології дозволяє розібрати цю банку. Знизу на клею картонна прокладка з клеєм. Елементи 18650. Давайте рахувати. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. 7 на 3 мінус 1, 21, 20 елементів, якщо я правильно рахую. 3, 6, 7. Мінус 1, 20 елементів. Можна порахувати їхні параметри. Хто це є? 2 ампер години. Написано 3,2 вольта. 6,4 ватта кожен. Ось такий елемент в рамці. Не так, щоб зле. Якщо акумулятори мають реальні параметри, то це досить непоганий варіант. Заварені досить непогано. Принаймні краще, ніж в нас на радіобазарі варять. Хоча проварка така ніби не дуже глибока. Збираю назад. Ще хочеться звернути увагу на дроти. 10 амперні, так не так, щоб багато, але і не мало. Може, цього і достатньо. Збираю, склею, подивимось, як в роботі. Ще раз щиро дякую за такий дорогий подарунок. І все, ні бит, ні крашен. Все, як книжка пише. І поки сохне клей, я собі думаю, це прикольно хтось придумав заставити мене на халяву прорекламувати акумулятори. Ну, але звалу немає, як то кажуть, дарованому коньові сім разів обріж. Ще раз вам дякую. Пишемо шпаргалку з датою і пакуємо батарею в безперебійник. Це мій робочий безперебійник до робочого комп'ютера, тому я кожен день буду бачити, як він себе веде. І якщо доживемо, то колись, можливо, на каналі буде інформація про те, скільки і як прожили ці акумулятори. Перед використанням безперебійника треба не забути скинути заміну батарей, щоб він обнулив собі регістри, і протестувати його на повний заряд-розряд, щоб він зрозумів, скільки часу він може на конкретному навантаженні тримати. Тобто провести автоматичну калібровку батарей.
Півгодини пікає він на 300 ваттному навантаженні. Корпус став гарячий такий, що тяжко навіть руку тримати, вже так добряче в деяких місцях пече. Все ще працює. На 10-й хвилині почав пікати глибоким розрядом, так як зараз часто. І вже от 20 хвилин так продовжує пікати. Тобто ємність батарей бомбезна. Ще чекаю, хоча страшно, щоби не випалило мені самого упса від перегріву. От якось так.